Якщо взяти вартість видобутку українського газу і вартість імпортного газу, який ми отримуємо, то це надзвичайно велика різниця. І саме тому на житлово-комунальне господарство має йти не імпортний газ по триста доларів за тисячу кубів, а український газ, собівартість якого там тисячу гривень, тисячу кубів. І це радикально дасть можливість знизити вартість житлово-комунальних послуг. Ми на цьому наполягаємо. Ми зібрали, наша фракція вже підписалася за проведення позачергового засідання парламенту. Ми вимагаємо від колег по парламенту так само підписатися і дати можливість провести позачергове засідання. Я хочу сказати, от я їду сюди, майорить в очах від бігбордів провладних партій, інших партій, десятки мільйонів тратять на е, доларів на виборчу агітацію, кампанію. Людям розказують, немає грошей на пенсії, на зарплати, на бігборди гроші є. Тому в мене є ділова пропозиція до влади, до партії влади, до солідарності. От вони дурять людям голови перед виборами. Я пропоную разом із бюлетенями на виборчих дільницях людям видавати платіжки на житлово-комунальні послуги, щоб людина зразу бачила ціну цієї влади. Скільки коштує ця влада і як люди будуть розплачуватися за злочини і за брехню влади. От коли людина в одну руку бере е, бюлетень, а в іншу руку бере платіжку за житлово-комунальні послуги, я думаю, що люди зразу розуміють, що треба голосувати за радикальну партію, а не за цей «Титанік» під назвою Бе Пе Пе.
Ми вчора гуляли по центральній Рівненській площі, там багато майорить тих наметів. І є у нас один з кандидатів, який взяв собі ваше прізвище, так, якби хотіли все-таки почути вашу позицію з цього приводу.
Я думаю, що людина, яка зраджує ім'я своїх батьків, людина, яка зраджує свій рід, людина, яка зраджує свою батьківщину, вона не варта ні уваги, ні поваги. І, безумовно, виборці і жителі Рівного мають зробити з цього приводу висновки. Коли заради політичних технологій, заради досягнення якогось політичного результату зрікаються рідного роду, я, наприклад, від козацького прізвища Ляшка за жодних умов ніколи не відмовлюсь. Ніколи. Коли кандидат в депутати чи в мери відмовляється від прізвища батька, матері, від свого роду, аби досягнути політичних дивідендів, ну, значить, це людина без роду племені не варта поваги.
І, і, да, питання по імпічменту президента, е, е, що ви вимагаєте?
Що стосується е, наших заяв про імпічмент президента, ми вважаємо, що Верховна Рада має невідкладно прийняти закон про імпічмент президента. Ми говоримо не про процедуру імпічменту, ми говоримо про закон про імпічмент президента, адже Майдан стояв, люди гинули на Майдані якраз за відповідальність влади, за прозорість влади. Сьогодні ми маємо ситуацію, коли посадова особа, яка найвищу посаду займає, неможливо її притягнути до відповідальності, бо немає процедури імпічменту. Тому ми наполягаємо, що має Бути прийнятий закон про імпічмент президента, а потім уже за наявності підстав має бути почата процедура імпічменту президента. Я вважаю, що сьогодні та політика, яку проводить президент, уряд, Національний банк, це антиукраїнська політика, це політика, спрямована на обкрадання українців, на зубожіння мільйонів українських громадян. Нехай президент, прем'єр і всі інші, яким дуже добре живеться в країні, хай вони приїдуть у Рівне і будь-яке село чи місто України. І хай попитають оцих людей, які все життя пропрацювали, яка в них пенсія, і як вони з цієї пенсії за комуналку заплатять, за ліки заплатять і на все інше заплатять. Тому ми наполягаємо на тому, щоб радикально міняти економічну політику, кабальну, яку сьогодні проводить влада, уряд, Національний банк і президент разом взяті. Саме тому радикали йдуть в народ, йдуть до людей для того, щоб заручитися підтримкою громадян. Дякуємо. До зустрічі.